Що він транслює в стосунках і що насправді, можливо, щось приховує. Мене звати Інга, це канал Таро без містики. Давай подивимося, що він показує тобі у стосунках. Що він показує? Імператор. Ну, це чоловік з високого рангу. Він контролюючий, він справжній чоловік. Можливо, це сімейна людина. Він будує далекоглядні плани. Він знає, що може багато запропонувати. Він дуже себе цінить. Можливо, це людина, яку ви давно знаєте. Імператор – це про силу характеру, це про відповідальність, це про серйозність. По трійки жезлів він може планувати з вами довгострокові стосунки. По королю пентаклів це союз, заснований на сімейних цінностях, на матеріальному, на чомусь стабільному. Це те, що він вам транслює. А що насправді? Що насправді він відчуває, які у нього справжні наміри? По трійки жезлів це може бути також, що він знає собі ціну, що у нього є багато варіантів, і він себе дуже цінує. Це такий, можна сказати, егоїст, але одночасно це досить стабільний чоловік. Що насправді? Насправді тут він бере паузу, зважує, чи варто, чи не варто переходити на новий рівень. Четвірка мечів – це дистанція, це обдумовування, це перепочинок перед ривком. По шестірки монет – це як ти до мене, так і я до тебе. Він покеровується матеріальним планом, зважує, чи це йому вигідно, що ти можеш йому запропонувати, що він може запропонувати. Це має бути рівноцінний обмін. Тут йдеться про розрахунок. Карта Світ показує перехід на новий рівень, завершення старого сценарію. Можливо, тут у вас є відстань, і він хоче її скоротити. Що ще він транслює? Насправді у нього багато ілюзій, і від пережитих травм раніше він покеровується скоріше розумом. Можливо, він бере паузу, тому що боїться наступити на одні й ті самі граблі, ті, які були вже в нього раніше в стосунках, можливо, і з вами. По місяцю це також через трійку жезлів, це може бути декілька людей в його полі, і він зважує, з ким варто йти далі, з ким варто завершити цикл і йти собі по своїх справах. Давайте подивимось пораду. Пораду для вас. Тут чудова така колода.
Трохи містична, хоча це канал Таро без містики. Підписуйтесь, ставте лайки. Так, порада для вас щодо цієї людини. Наразі взяти паузу. Не дивитися, не дивитися, не вирішувати нічого, зачекати. Тут у вас наче руки і очі в пов'язці, тобто по вісьмірки мечів багато упереджень. Можливо, є якась образа. Якщо по прямому пряма порада карт, це зважити всі за та проти, не робити різких рухів, затаїтися. Чоловік має сам вирішити, чи брати відповідальність, чи ні. По десятки жезлів це для вас може бути досить обтяжливо. Брати відповідальність за свої дії, брати відповідальність за своє життя, триматися гідно, бо такий чоловік поважає рівну жінку до себе. Триматися своїх моральних принципів, я би сказала. Якщо є пропозиції якось по легкості продовжити, то на це погоджуватися не треба, тому що це може завести у довгострокові несерйозні стосунки. А тут повинен бути перехід на новий рівень, пам'ятаєте? Тобто те, що ви транслюєте серйозність, готовність брати на себе відповідальність і десь застрягання у старих моральних принципах. Якщо ви хочете заміж, то все, ви кажете, я хочу заміж і все, більш нічого. Не пропонуй мені тут жодних трикутників, не пропонуй мені, може подивимось колись. Тобто по місяцю тут може бути заплутана ситуація. Насправді, по двійки мечів ви вже здогадуєтесь про це. Можливо, ви не хочете бачити цю правду. Але я би сказала, що тут прислухайтесь до себе. Чи готові ви йти на поступки до своїх моральних принципів? Входити в легкі стосунки, або в трикутники, або зустрічатися з жонатим чоловіком, я б не радила. Треба нести відповідальність, тому що пам'ятайте про те, що задоволення дуже швидко проходить, вони миттєві, а відповідальність довгострокова і неминуча. Всіх благ, бажаю вам успіху, підписуйтесь, якщо вам подобається це відео, ставте лайк. Мене звати Інга, до зустрічі!